Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вчора пізно ввечері, завчасно, перед тим, як Трамп планував виступати у Конгресі, сьогодні вранці Трамп виступав у Конгресі, Зеленський вибачився перед Трампом. У Твіттері він написав, що хочу ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. Хоча, якщо ми згадаємо його поведінку з його катастрофічного для інтересів України візиту до Сполучених Штатів Америки двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і буквально до після того, як він поїхав у Велику Британію, де він корчив із себе видатного діяча сучасності, потужного мачо, і говорив про те, що до миру дуже далеко і взагалі е, параметри миру незрозумілі, зараз він заспівав цілком по-іншому. Хочу ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягнути, досягти тривалого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першим етапом може стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи разом із США, домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми розглядаємо цю угоду як крок для, до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій і щиро сподіваємося, що вона працюватиме ефективно. Ось таке звернення Зеленського. Що ми маємо в результаті? Зеленський поїхав до Сполучених Штатів Америки. Не одягнув костюма, хоча це просто дрібниця і заради інтересів України, дипломатичного протоколу. Якщо вже він туди поїхав, це треба було зробити. Був нестриманим, неосвіченим і некомпетентним на цих складних перемовинах, але він знав, куди їхав, і українська сторона взагалі була не готова. І ось, буквально через чотири дні, Зеленський у всьому фактично зізнається, що він готовий під лідерством президента Трампа, не під власним, під лідерством президента Трампа працювати заради миру, готовий рухатися швидко, готовий все підписати. Склав лапки.
І в результаті, що ми маємо? Ми маємо спричинення шкоди українсько-американським відносинам. Ми маємо приниження Зеленського перед Трампом, якого можна було уникнути, якщо б він у нормальний спосіб підготувався до перемовин двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у нормальний спосіб себе поводив, був би стриманим і дипломатичним, готувався би до зустрічі. Але я вам скажу, що насправді причина не в цьому. Причина у тому, що е, основні події відбувалися за лаштунками. І я переконаний, що Сполучені Штати тоді е, не дали особистих гарантій Зеленському, які він, імовірно, у них вимагав. Після цього європейці наговорили в Європі дуже гарних слів Зеленському багато. Але він зрозумів, що врешті-решт всі їхні гарні слова закінчуються. Володимире, повертайся в обійми Трампа, вибачайся перед ним, тому що без США ми нічого зробити і допомогти Україні не зможемо. Потім надійшло повідомлення про те, що Сполучені Штати скасовують військову допомогу Україні, і незважаючи на те, що Зеленський е- хорохолився і стверджував про те, що Україна до всього готова, пам'ятаєте, коли він це говорив? Він говорив так само на початку дві тисячі двадцять другого року, і Україна виявилася до всього не готовою взагалі. Так от, після цього Зеленський різко видав цю заяву. Тобто, ми ще раз переконалися в тому, що Зеленський – це людина некомпетентна, яка знаходиться не на своєму місці і своєю діяльністю шкодить Україні. Відповідно, на даний момент часу ми знаходимося у слабшій позиції, тому що тепер американці зможуть нав'язати нам ту угоду, яку вони захочуть. В той час, коли двадцять восьмого лютого можна було підписати більш-менш збалансовану угоду. Ще раз підкреслю, я проти взагалі цієї угоди з Сполученими Штатами, але, вибачте, це сам Зеленський запропонував в своєму плані перемоги корисні копалини України Сполученим Штатам та європейським країнам. Сам його за язика ніхто не тягнув. І ще один цікавий момент. Перед Трампом і перед Сполученими Штатами Зеленський вибачився за кілька днів. А от перед українцями, коли Зеленський не готував Україну до вторгнення, фактично брехав українцям про те, що вторгнення не буде, щодня методично відволікав увагу якимись дурницями, замість того, щоб завчасно оголосити воєнний стан, загальну мобілізацію, будувати фортифікації. Так от за це Зеленський перед українцями досі навіть не вибачився. Хоча українці більше варті вибачень, ніж Трамп. Слава Україні!